Вітаю, друзі, на каналі. Це терміновий випуск по біткоїну з оглядом ринку, тому що, нагадую, у нас біткоін пробив відмітку в дев'яносто тисяч доларів і багато задаються питанням, чи почався в нас булран, чи не почався. Тож давайте перейдемо на графіки і перевіримо це. І так, на графіку біткоїну ми бачимо дві основні заключні зони, які у нас відмічено. Це перша зона дев'яносто тисяч доларів, і це зона, у якій біткоін у минулому у нас в даній зоні із висхідного тренду змінився на низхідний тренд, потім декілька разів ми підходили до цього, до цієї зони, тут ми пробивали, але відкатувались, тобто не було ніякого закріпа. Тут так само ми доходили до зони, трошки її пробивали і відкатувались. І тепер ми робимо третю спробу підходу до цієї зони. Але дивіться, дана зона, вона є поки що шортовою, це є максимально ключова зона, і тільки після того, як ми закріплюємося вище даної зони, є ймовірність походу вище. Що я зараз бачу на графіках? Ну, по-перше, ми те, що ми почали локально міняти тренд. Тобто ми з вами, дивіться, в даному випадку вже у зоні вісімдесят дев'ять тисяч доларів, можна сказати, зробили вихід на висхідну структуру, і є величезна ймовірність початися булран. Але я б розглядав тільки після того, як ми закріпимось вище дев'яносто тисяч доларів. Тобто, щоб зараз повністю заходити в позиції, наздоганяти, наприклад, свій спот і так далі, у нас, нам потрібно трошки поторгуватися вище цієї зони. Відповідно, в нас в даний момент буде можливість піти вище. Плюс, що в нас зараз відбувається далі? Після того, як ми з вами виросли, в нас є нижче, давайте, утворилася нова лонгова зона. Тобто, є ще один варіант. Якщо ми зараз не закріплюємося вище цієї зони, а в нас буде відкат, а я насамперед в більшу чергу отримую, очікую відкат, адже по ліквідаційній карті бачимо, що в нас якраз у зоні вісімдесят шість тисяч доларів накопичено найбільше ліквідності. Якраз оце, дивіться, зона вісімдесят, навіть трошки нижче, нижче вісімдесят шість тисяч доларів. Плюс у нас на вісімдесят три тисячі доларів утворений пул ліквідності, у нас тут є а, одинакові низини. Відповідно, найбільш ймовірний сценарій, який я би очікував по біткоїну і по ринку, це відкат від цієї зони, прихід в цю лонгову зону і після цього вже формування лонгової структури. Тобто для мене найочевиднішим зараз по ринку це є те, що ми починаємо, ми вже переходимо в нову вже бичу фазу, і в нас є можливість піти вище, але я би очікував набор лонгових позицій з даної зони. Але не потрібно також забувати в нас про те, що в нас знизу так і не проторгувався імбаланс. Ми утворили пул. Тобто у нас це все ще все є проблематична оця зона, яку я зараз виділив. І якщо ми підійдемо сюди, не закріпимось вище вісімдесят шість тисяч доларів, то ми можемо піти знімати ось цю всю зону. Тобто є ймовірні сценарії. Але якщо розглянути ймовірні сценарії, то сімдесят відсотків зараз я вже бачу те, що у нас змінився тренд і в нас відбудеться оцей виділений сценарій на графіку. Тобто ми все-таки підемо тестувати дану зону.
І від неї вже відкатуватися вгору. Також є ймовірний сценарій цього. От просто мені багато говорять, я розглядаю різні сценарії, але я вам говорю чітко, що повинно статися, щоб відбувся цей сценарій. Тобто, щоб відбувся верхній сценарій, ми повинні два-три дня торгуватися вище зони дев'яносто дві тисячі доларів. Все, тоді ми летимо із текущих, і в цих зонах можна локально набирати лонги. Щоб відбувся цей сценарій, у нас повинен зараз бути відкат, що я найбільше очікую. Відповідно, ось тут повинні отримати реакцію. Є реакція, відповідно, це є лонгова структура, і ми можемо йти далі вгору. Ось, щоб далі, наприклад, відбувся ось цей нижній сценарій, я говорю, ми заходимо в цю зону, нема ніяких реакцій. Відповідно, тут можна вже розглядати навіть якийсь невеликий шорт для перелой і вже звідси готувати лонги. Тобто мені багато говорять, типу, от я кажу, то вниз, то вниз, то вверх, то і так далі піде. Но я говорю чітко, в яких випадках воно би мало бути теоретично правильно. Тобто зараз, як я розглядаю, ми зараз підійшли до цієї проблематичної зони. Ну, щоб іти далі, я не бачу сенсу. Немає цього, немає, наприклад, технічних. Відповідно, це плюс. Якщо ми підемо зараз вниз, ми підтвердимо, тобто в цій зоні ми підтвердимо нашу лонгову структуру і підтвердимо те, що ми йдемо в лонги. Далі давайте розглянемо, що в нас відбувається з, з альтами, тому що тільки що, якраз дивіться, у нас виріс сильно сьогодні нарешті ефір. Ефір, щоб ви розуміли, у нас почав, у нас є така тут трендова лінія, можна так назвати, по ефіру. Давайте її намалюємо. Ось так у нас зараз рухається ефір, і ми нарешті вийшли за цю трендову лінію, що є дуже ключовим фактором. Плюс по домінації, давайте глянемо, ми з вами зробили дуже важливу річ, ми свіпнули в нас хай по домінації. Відповідно, в нас зараз, дивіться, по домінації, включу більший таймфрейм, в нас є куди падати. Знизу відмічена зона, до якої я найближче очікую падіння, в нас зараз є куди падати. І при цьому падінні ефір, наприклад, в цій вже зоні домінації може коштувати сім тисяч доларів. Якщо ми підемо ще нижче, то ми можемо по ефіру побачити дванадцять тисяч доларів. Тобто зараз альти ще не стрільнули, але для них прекрасний час. Дивіться, також хотів би сказати, всі свої угоди, які я говорю, це я говорю в короткострок. В довгострок особисто я весь цей час набирав ефір. Тобто ми з моїм закритим клубом набирали ефір. Тобто для мене зараз неважливо зловити якусь точку плюс сто, плюс двісті доларів, тому що я знаю, що для мене потенційний ефір, він, це буде мінімум чотири двісті зона, і якщо я куплю там на сто чи на двісті доларів дешевше, для мене це сильно не зіграє ролі. Я набираю завжди, тобто свій спотовий портфель. Я не продаю ні в якому разі, я тільки докупаю, покращую свої позиції, відповідно граю роль. Просто в мене є ще якась відсоток ю ес ді ти на ще дальніший закуп зроблено, і це вже залежить, що в нас буде по біткоїну. Тобто, якщо нам біткоін дає якийсь перелой, дає зайти в дану структуру, і, наприклад, ми отримаємо відкат, тому на цьому відкаті я візьму, доберу свої позиції з кращої точки. Якщо ні, то буду брати по актуальних. Но Я дивлюся за тенденцією ринку. Тобто я зараз по тому, що відбувається, я підстроюсь під ринок. Я не можу, знаєте, не говорити про ринок. Тобто я підстроюсь під ринок, я, я бачу відповідну зону, я бачив реакцію в відповідній зоні, то для мене очевидно виглядає, що потрібно відпрацьовувати цю реакцію на якийсь невеликий відсоток, відповідно. В принципі, ось так, друзі. На цьому я хотів би закінчити свій обзор. Нагадую, зараз все виглядає так, що ми почали розворот. Але буде видно зараз даної ключової зони. Тобто в нас є зараз одна ключова зона і друга ключова зона, по якій, я думаю, все вирішиться в ближайшому майбутньому. Також, друзі, дивіться, щоб не пропускати різні мої думки, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Тут я виставляю новості, тут я виставляю свої думки, тут я інколи виставляю свої угоди. Посилання є в описі, обов'язково підпишіться. А на цьому все. З вами прощаюсь. Всім пока. До наступного обзору.